Доброї пори, шановні колеги! У сьогоднішньому відео ми навчимось робити вироби з крапельниць. Перш ніж дивитися це відео, запасіться великою кількістю крапельниць, великим терпінням, візьміть ножиці, трохи клею, може лінійку і вперед до перегляду. Отже, які етапи виготовлення шедевра? Першим ділом навчіться з'єднувати дві крапельниці між собою. Далі навчіться з'єднувати між собою два або три стержня. Далі уявіть багатогранник, який ви хочете зробити. Наступний етап – почитайте, як він виглядає, скільки в нього ребер потрібно. І ліпіть. Отже, згинайте трубочку наполовину і намотуйте її на палець. Берете другу трубочку і просовуєте її під ось ці два витки. Ось так. Також згинайте наполовину. Ось так. І лівий край трубочки пропихайте під правий виток. Ось так. А правий край трубочки ви пропихаєте під лівий виток. Далі виймаєте палець. Якщо хочете якесь кілечко для брелка, можете замість пальця вставити олівець і акуратно стягнути. Якщо ні, просто стягуєте усі чотири трубочки. У вас виходить ось такий квадратний вузол. Далі продовжуйте плетіння. Згинайте трубочки у бік протилежний тому, у який вони стирчать. Ось так. Раз, два. Далі розгинайте трошки одну трубочку, а ту, яка стирчить, пропихайте під неї. Ось так. Піднімайте трошки другу трубочку і вільно пропихайте під неї. Ось так. Вільно пропихайте під неї. Ось так. І у вас виходить така конструкція, де кожна трубочка накриває сусідню і лежить під сусідньою. Ось так. І знову стягуєте. Старайтеся, щоб трубочки не перекручувалися, тоді вузли будуть гарні і красиві. І тут ви можете продовжити або квадратним плетінням, або круглим. Щоб продовжити квадратним плетінням, ви берете дві трубочки, передню і задню, і згинайте їх у протилежні боки. Ось так. Далі піднімайте трошки трубочку зліва, а праву вільну трубочку пропихаєте під неї. Ось так.
Трошки піднімаєте трубочку справа і пропихаєте під неї вільну трубочку ліву. Ось так. У вас виходить така конструкція, де кожна трубочка накриває сусідню та лягає під сусідню трубочку. І стягуєте. Ось так. Давайте ще раз беремо передню трубочку, згинаємо назад, задню трубочку згинаємо вперед. Ось так. Піднімаємо трубочку трошечки справа, ліву вільну трубочку пропихаємо під неї. Ось так. Трошки піднімаємо ось цю трубочку, праву вільно пропихаємо під неї. Ось так. Щоб плести круглим способом, ви також знаєте трубочки, але не у протилежні боки, а навскоси. Ось так. І пропихаєте вільні трубочки, так як у попередньому випадкові. Принцип такий самий, просто перші дві трубочки ви згинаєте не прямо, а навскоси. Все-таки краще плести квадратним способом, поки ви не звикнете. І спробуйте сплести кілька таких стержнів, щоб потренуватися. Можете трошки експериментувати, у вас будуть брелки у вигляді квадратного плетіння та брелки в техніці круглого плетіння. Коли ви плестимете, ви побачите, що чергуватимуться ліві вузли, тобто спереду буде ліва трубочка, і праві вузли, спереду буде права трубочка. Для того, щоб легше плелося, зводьте всі ваші стержні до правих вузлів і рахуйте відстані у правих вузлах. Отже, як порахувати кількість правих вузлів? Починайте з петлі, де є вусик. Раз. І рахуйте по ямках. Два, три, чотири, п'ять. Якщо вусиків нема, починайте навпаки знизу. Раз, два, три, чотири і п'ять. Отже, як переплести два стержні? Робите на одному стержні квадратний вузол простий. Ось так. Ось так, вузол ви зробили. Берете другий стержень і трубочку пропихаєте під ось цей вузол.
Ось так протягуєте. І повертайте другий стержень так, щоб ось ця трубочка була в самому низу. Стягуєте вузол на першому стержні. Ось так. І так само робите другий вузол. Трубочки протягуєте. Протягуєте знову трубочку, яка внизу, ось сюди. Протягуєте трубочки всі в одному напрямку. Ось так. Знову стягуєте вузол міцненько. І протягуєте трубочку трошки далі. Ось так. Робите третій вузол. Берете трубочку, яка знизу, і пропихаєте під вузол. Стягуєте і підтягуєте ту трубочку вперед. Робите четвертий вузол і протягуєте під нього останню стеблинку. Знову стягуєте і акуратно підтягуєте. Можете, в принципі, продовжити квадратним або круглим плетінням. Отже, коли ви переплели два або три стержні, ви бачите, що один стержень продовжується як звичайне квадратне плетіння, а на іншому або на інших двох ви бачите чотири трубочки, які стоять без діла і ви не знаєте, що з ними робити. Згинайте верхню ліву до себе, праву нижню від себе, трошки піднімаєте ліву і, і всовуєте під нею вільну праву, ось цю.
Так. Трошки відсовуєте праву і всовуєте під неї вільну ліву. Ось так. І у вас тут виходить звичайний правий вузол, і ви продовжуєте квадратне плетіння. Коли ви навчилися перехрещувати два стержні, можете спробувати зробити брелок хрестик. В нього коротші сторони по п'ять правих вузлів, довша сім правих вузлів. Отже, робимо квадратний вузол і пропихаємо трубочку спочатку другого стержня, ось так, з одного боку, а трубочку третього стержня пропихаємо з іншого боку.
Угу. З протилежного краю, так?
Просто з іншого боку.
Угу.
Ось так. Затягуєте вузол. Ну, тут дуже легко заплутатись. Тому будьте акуратними. Ось так стягнули вузол, підтягнули трубочки.
Уважно стежити за послідовністю. Так?
Якщо ви розібралися, як переплітати два стержні, з цим у вас не повинно виникнути проблем. Тільки не заплутайтеся і, і робіть, як у попередньому випадку. Вам необхідна дуже велика точність і відповідальність при виготовленні багатогранника. Адже якщо ви забули одне ребро і зробили два ребра замість трьох, або, наприклад, одне ребро зробили довше, одне коротше, вам необхідно буде розбирати його до нуля або по-новому ліпити. Це не вироби оригамі, в яких можна поміняти модуль. То треба серйозно і відповідально робити.
Все.
Якщо ви навчилися стержня також з'єднувати між собою два або три стержні, можете спробувати виготовляти якісь вироби. Можете спробувати якусь геометричну фігуру, якийсь брелок-хрестик, або давайте перейдемо до виготовлення багатогранника. Для багатогранника вам необхідна певна кількість ось цих заготовок. Як її зробити? Дуже просто. Ви з'єднуєте дві трубочки між собою і формуєте перший правий вузол.
Скільки таких штук потрібно? Потрібно їх стільки, скільки ребер у вашого багатогранника. Який багатогранник ви можете зробити? Ви можете зробити лише багатогранники, у вершинах яких сходяться три ребра. Тобто вам необхідно на перших етапах з'єднати між собою три стержні. І у вас вийде ось така конструкція. Далі ви будете продовжувати ребра цієї конструкції, формуючи каркас вашого багатогранника. Отже, у вас є вершина і троє ребер. На кожне ребро пішло по десять правих вузлів. Давайте перерахуємо. Ось тут вузол правий. І скільки петель пішло? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, остання десята. Далі робите так з наступними ребрами. Формуєте наступну вершину і додаєте двоє ребер. Отже, у нас є вже дві вершини та п'ять ребер. Якщо ви бачите, що якесь ребро закінчується, ви можете зробити два вузли якось тут, трохи ляпнути клеєм і відрізати зайві частини. Отже, у вас є три вершини. Вам необхідно завершити четверту вершину та добудувати восьме ребро. У вас повністю зібрана сторона куба і готові ребра сусідніх сторін. Вам лишилося всього чотири ребра і куб буде готовий. Усі ребра куба готові, вам залишилось тільки переплести троє останніх ребер. І куб буде готовий. Нарешті ваші старання закінчилися і ви зробили свій перший багатогранник з крапельниць. Завдяки цьому шедевру ви можете дивувати своїх друзів, знайомих, колег, співробітників. І, як то кажуть, вот видишь, а ти не хотів. Велика вдячність спонсору. Спонсором цього відео є науково-практичний центр лазерних методів лікування ока.